Трясуться і все. Поки знайшла, все в документах лежить. Ось мій синочок, ось моя невістка. Бачите, якраз свадьба в них була. Хорошо жили, в городі квартира в них. Ну, квартира ціла й до сих пор, поки тут, слава Богу. Кому там жити? Діана в'їхала, а Андрюша тепер там лежить. Всю. І ось які вони красиві, хороші були, та нема щастя ні одному, ні другому. Ой, а це все, що осталось у мене. Осколки летіли страшні. Коли приїжджала прокуратура, скільки ж осколків насобирали. І в яблунях, і в вишнях, отаке. Тут дітвору завалило, Олег вирвав двері, їх витягнув. Хлопчикам по дев'ять год, дочку. Я нападала тричі. Отак були двері відкриті. Оце сюди всі бігли, он погріб там. Так туди вирвали ворота гаражні. Отак їх скрутило, як гармошку. І кинуло туди в погріб. Я не знаю, як вони там всі поставали живі. Сусідка ось моя прибігла. Бабушка вісімдесят год вистрибнула з вікна і стала жива. Він не добіг сюди, не заховався. Якби він туди заховався, він би був живий. Отак лежав отут, весь в крові. Попало в шию йому. І тут біля голови, на голові рана була. А це дом цей защитив. Оце пристройка була. Оце ж її нема. Ванна, туалет і ото дві кімнати ж було. Ото ж бачите, стіни пооставалися. А це дві кімнати було, їх нема нічого. Оце не було нічого, оце пуста стіна була. Пусто було. Оце все розвалило нам. Оце де білим, оце все виложено, це вже пристроєно. Нічого мені не дає сили. По інерції живу. Ні для чого жити, та й все. Дівчата піддержують, тебе двоє внуків, тебе ще дочка. Я кажу, хоч би ж були рядом. Я одна, понімаєте, одна і все. Страшно оставатися в хаті одній. Во-первых, нема ні сусідів, нікого. Оце ж у нас нема тут ніде нікого. Я це одна на кутку живу. На тій стороні три хати нема. Напротив дві хати нема. Нижче тітка моя жила, розвалила. Немає, теж в'їхала. Нема ніде нікого. Де ви взялись на нашу голову, ви нарушили нашу жизнь. Ми до вас не лізли. Ми жили з своєї копійки, Рижика. Строялися, не доїдали, не допивали. Ви прийшли в одно мгновення, кинули бомбу і все. Це вам так.
Авіанальот відбувся у нас з другого на третє березня о десятій тридцять вечора. дванадцять було вщент зруйновані і сто двадцять пошкоджено було. Четверо людей загинули. Одне подружжя, чоловік з дружиною загинули, молодий хлопець, йому було тридцять один рік, і бабуся.
Сонце оселяється назавжди у ній. Мамочка привітна, обійми мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій.
Тут займатися не можна було, тому що даху не було, сильно попротікало все, потолки, стіни, все було розбито, вікон не було. А зараз дякую всім, які допомагали нам ставити вікна, дах зробили. І у нас дітки щасливі, що можуть займатися з нами, робити хоч якісь там вистави для наших людей. Відволікатися теж треба від війни. Це морально дуже тяжко, особливо для діток. А для дітей це якась радість.
Мамина сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красу.
В школі у нас ще ж не повністю, там вікна стоять, там дах теж пошкоджений, планується відбудова. Сільська рада, вона ще зовсім, скажімо так, вікон, дверей, треба все міняти, і там і стіни, ну, ремонт потрібен. Багатоповерхівки наші без вікон залишилися, теж чекаємо на поставку вікон. Навчання у нас онлайн, навіть ті, які за кордоном зараз, теж навчаються у школі. Населення у нас трішки збільшилося у зв'язку з переселенцями. Виїхало тоді багато людей, але зараз, ну, в основному всі вже повернулися. Крім тих людей, які залишилися без домівок. З медичною допомогою нічого в нас, ну, як не змінилося. Люди їздять у лікарню в місто. Зараз один раз на місяць приїжджає до нас, виїжджає сімейний лікар і приймає на місці населення.
Цього раніше не було, правильно?
Не було, не було.
Ага.
Це з'явилося десь буквально місяця три назад, отак ось. Транспорт у нас ходить не часто. Раніше до, до війни він ходив у нас, ну, цілий день, скажімо так. Зараз зранку два рейси і ввечері два рейси. Але е, зараз людей небагато їздить, тому, ну, цього поки що достатньо. У нас відремонтували магазин наш і гуманітарна допомога також раз в місяць нам привозять волонтери.
В Мерефу їздити, це маршрутка ходить дуже рідко. Дуже хорошо, спасибо.
Все необхідне, що вам треба, тут є.
Все є. А якщо що нема, ми закажемо, да?
Ну, в Мерефу добираться, особенно бабушке, там, ну, не каждый может поехать. А так и хлеб, и все необходимое есть. Полностью разбомбили, тут же ж и окна не было, это заделали, э, потолка не было, упал весь, дырки были в стенах, дверей не было. Ну, и как их повырывало волной. Вот. Ну, хозяева потихонечку отремонтировали, чтоб можно было работать и людям продавать продукты.
Сказати, що воно повністю нормалізувалось, ні, не можемо ми це сказати. Всі ж чекають миру. Ну, от, якщо скажуть, що буде мир, тоді от, я думаю, що вже все наладиться у нас.